На воді без молока цей млинець виходить тонкий, ніжний, золотий тане у роті. Рецепт простий, а смак пречудовий. Спробуйте приготувати ці млинці, це просто швидко та економно. Готуємо спочатку млинці. В мисці з'єднуємо одне яйце, столову ложку олії, пів чайної ложки цукру та пів чайної ложки солі, чайну ложку розпушувача. Збиваємо вінчиком одну хвилину. Далі беремо двісті грамів борошна та п'ятсот мілілітрів води. Вводимо борошно та воду поступово, щоб не було грудочок. Спочатку вливаємо половину води та висипаємо борошно. Замішуємо густе тісто, а потім доливаємо воду. Смажимо млинці з двох сторін на олії по тридцять секунд.